Місто Добра та благодійний фонд "Я майбутнє України" відновили свято іменинників для дітей, яких спіткали важкі випробування долі. Детальніше про те, як планують розвивати ініціативу, далі у сюжеті.
Заповнити серця дітей, яким випала не одна складна життєва ситуація, радістю та надією на краще. У Чернівецькому місті добра відродили традицію по-особливому вітати своїх підопічних іменинників, дітей, які пережили тяжкі випробовування долі, та дітей, що живуть за межею бідності. Війна, що триває, позбавила цих маленьких сердець не лише дому та рідних, але й дитинства, яке має бути сповнене радісних моментів та святкувань. Тож тепер, завдяки ініціативі міста добра та підтримці фонду "Я майбутнє України" 30 числа кожного місяця тут вітатимуть дітей з днем народження.
Наша мета – бути з ними завжди за будь-яких обставин, і саме дні народження, випускні, такі особливі дати, коли зазвичай діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, не мають підтримки, ми цю підтримку їм надаємо комплексно. Від туфельок до організації свята, таке, як сьогодні ми маємо. І саме зараз ми займаємось відновленням дуже багатьох проєктів, які до війни були заморожені через різні обставини. Серед них якраз іменини Буковини.
Головна мета свята – показати дітям, що вони не самі. Кожен щасливий момент, який вони переживають під час дійства, є краплею надії, яка додає сил і віри у краще майбутнє. Окрім свята для іменинників місяця у Чернівцях, ті, хто живе далеко та не має можливості приїхати, зможе отримати свій подарунок поштою.
Зараз ми бачимо, що діти України в таких умовах ростуть, коли дуже потрібне диво. І коли, як не зараз, потрібно втілювати ці мрії, допомагати у організації свят для дітей, тому що насправді вони залишаються один на один зі своїми бідами. А ми не хочемо, щоб наші діти в Україні жили з невтіленими мріями, тому що якраз за ними стоїть розбудова України в майбутньому.
Також пані Юлія додає, що долучитися до такої хорошої справи може кожен бажаючий.
Хтось може прийти з майстер-класом, хтось може подарувати сукню, хтось може принести квіти. Для дітей це дуже важливо. Коли вже на самому святі приходять до цієї дитини, я вам не можу описати, яке це неймовірне свято до неї, тому що це тільки для неї.
Лілія Рачковська підкреслює, що допомога не обмежується лише святами. Каже, що їхня команда завжди готова стати на захист потреб та добробуту дітей у будь-який час.
Наша основна мета – об'єднати їх і дати їм зрозуміти, що ми завжди поруч, що і в свята, і якщо є якась потреба, ми залишаємо свої координати, щоб дитина завжди відчувала нашу підтримку і допомогу.
Звісно, іменинники не приховували емоцій від організованого свята та з нетерпінням ділилися враженнями від цього чудового дня.
Мені тут дуже класно, цікаво було, мені весело тут, дуже класно.
Подобається, весело дуже.
Батути, горки, ну все подобається.
Мені дуже подобається, ну, те, що я можу в цій країні мрій знайти дуже багато друзів.
Хто бажає фінансово долучитися до допомоги, посилання та код ви зараз бачите на вашому екрані. Номер гарячої лінії з усіх питань 0800 503 231. Діана Добинда, Руслана Петрушевська, Іван Мітрік, теми дня ТВА.